Ось вам виправдовувальна постанова.
Привіт, мої любі українці, гості України. Чергова 130 стаття за керування транспортним засобом у стані сп'яніння розвалена в суді. Але як вона розвалена? І що відбувалося? Це буде дуже цікаво.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції Віршенко Максим. А що це у вас за маніпуляції такі?
Вчусь.
А учитесь, да?
В країні війна, а поліцейські роблять бізнес. Особливо гарно себе почувають бориспольські поліцейські. Вони зараз взяли моду їздити, не працювати в себе там у Борисполь, де вони мають працювати, а їздять в Бровари, в Козелець, куди завгодно, тільки не у себе. І просто розводять людей, щоб заробити собі не на хліб з маслом, а на ікорку, на чорну ікорку. І так, щоб кілограмчиками, знаєте. Зараз ви побачите унікальні кадри, коли їхала людина у якості пасажира, дала жінці транспортний засіб, точніше, жінка їхала на своєму транспортному засобі, навіть так, з дітьми на дачу. Зупиняє їх поліцейський і каже: ви п'яний пасажиру. То каже, і що? Так я вас буду оформляти як водія. То каже, так я ж не водій. Ні, ти десь там пересів, бо я так думаю. Дивіться.
Ви нічого не вживали? Ну, вийдіть, будь ласка, з машини. Це ж розумієте, подозрительно. Остановились, пересіли.
Ні, ну людина. Ось тільки що випив енергетик, тому що не спав ніч.
Давайте ваше посвідчення водія.
А при чому тут моє посвідчення?
А?
Та від чого ви?
Ви керували транспортним засобом і пересіли. Будь ласка, ваше посвідчення водія. У вас є ознаки алкогольного сп'яніння. Давайте пройдемо огляд.
Ну, я не за рулем, я вам не надам посвідчення водія.
Надо, не надо?
Надо, надо. А?
Я не за рулем, я не був я за рулем.
Ви були за рулем. Ваше посвідчення водія.
Я не надам вам посвідчення водія, я не був за рулем.
Ви були за рулем.
Ні.
Ну як це ні? Є на відео.
Я не був.
Зараз відео скачаємо, подивимося, як ви пересаджуєте.
Ну нехай буде, скачуйте, ну я не дам вам посвідчення водія.
Давайте посвідчення водія.
Ні.
Я бачу у вас ознаки алкогольного
Давайте не.
За відмову від надання посвідчення водія відповідальність.
сп'яніння.
Будь
Да.
Давайте не будемо.
ласка, паспорт.
Давайте будемо.
Давайте не будемо.
Давайте будемо.
Ні. Я не надам посвідчення водія, я вам зразу кажу.
Може, ви обмежені або позбавлені.
Будете затримані.
Може.
Може? Будь ласка, паспорт.
Може, мене його нема.
Прізвище, ім'я по батькові.
У мене його нема. У мене нема посвідчення водія. Я їхав без посвідчення. І паспорт я з собою не брав.
Тоді, будь ласка.
Прізвище ваше.
Не пам'ятаю.
Водій, ну давайте ми не будемо з вами
Ну давайте не будемо.
Ну, ми що?
Ну, хлопці, ну давайте, ну
в ігрушки гратися.
Ми ж вроді як дорослі люди, не 16 років зупинили водія.
навіщо воно треба? Не 16 років, ну навіщо це все треба?
Ну так.
Ну є людина за кермом, все, в чому питання?
Ну що навіщо все це треба? Да, вона була за кермом, але ви керували транспортним засобом там. Отам.
Звісно, що чоловік каже: вибачай, шановний, ти альо.
Я не водій, я не є суб'єктом правопорушення. Розумієш? Суб'єктом правопорушення є особа, яка керує транспортним засобом. Я можу збоку їхати, що хочеш робити. Але, вибачай, ти мене не можеш оформлювати. Ні, давай посвідчення. Коротше, поліцейські починають давити. Чим давити? Це починається шантаж перевищенням службових повноважень. Вони кажуть, ми заберемо зараз транспортний засіб на майданчик тимчасового тримання. Ми в тебе зараз заберемо посвідчення водія. Ми зараз тобі купу, купу проблем зробимо так, що ти, якщо не продуєш драгер, тобі капзда.
Якщо нема прав, ви не мали права сідати за кермо транспортного засобу, але ви сіли.
Забувся він.
На вас складуться відповідні матеріали, плюс транспортний засіб поїде на штрафмайдан. Тимчасове тримання під вартою. Що? Отак. То, що нема документів. І все.
Людина взагалі сиділа.
Ні, людина це ви пересіли.
Тобто, ви розумієте, поліцейські починають давити на людину, щоб він продув драгер, маніпулюючими такими речами, які вони не мають права маніпулювати. Навіть тому, що якщо він каже, зараз я заберу транспортний засіб на майданчик тимчасового тримання, це значить, що не має бути тверезого водія на місці. Але ж там твереза жінка є. Коротше, доводять вони цього хлопця до того, що він зобов'язаний продути цей драгер.
Пройти огляд.
Права тимчасово вилучаємо.
Ні, права, будь ласка, залиште. Я вас прошу. Я дуже прошу.
Ви
Михайло Миколайович.
Права, будь ласка.
будете, дивіться, вас
Я дуже вас прошу. Дайте мені права.
Михайло Миколайович, почекайте.
до рішення суду,
Ну, я не буду їхати на машині, чесно, ну просто
Михайло, держи.
так у вас буде тимчасовий дозвіл.
ні.
Михайло Миколайович, дивіться, трубочка герметично запечатана, можете перевірити, не відчиняйте, щоб я своїми руками її не брав.
Залиште мені ці права. Я не
Не відчиняйте, щоб я її своїми руками не брав.
Тільки давайте я це все зроблю, тільки, будь ласка, права не забирайте.
Ви
Я вас дуже прошу.
дивіться, приєднуємо мундштук до приладу. Після приєднання робимо пробний. Що він не включається? Не заряджений чи що? Алкоголю нема. Прилад і мундштук є чистими. Набираєте повні легені повітря, видихаєте через трубку до команди досить, безперервно. Тобто повні легені вдихнули і видихаєте.
Готово. Потихеньку, непреривно, як шарик надуваєте.
Дуємо, дуємо, ви не дуєте. Дуєте, дуйте, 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 дуйте.
Дуєте, дуєте, дуєте.
Безперервно. Михайло, ви мене чуєте чи ні?
Ні, це ви прервали, понял?
Ні, я все, я скільки.
Треба набрати і видихати.
Дивіться, ви.
Прилад не обманете, хай ви мене хочете обманути. Прилад ви не обманете. Набираєте повні легені повітря і видихаєте. До команди досить.
Як шарик, іще, іще.
Ви не дуєте.
Ви не дуєте.
Ви не дуєте.
Та як я ж не дую.
Отак. Отак набираєте, отак. А не
Дуть потрібно. Дуйте, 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 дуйте,
дуєм, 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 дуєм,
Іще, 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 іще,
дуйте,
дуєм, дуєм, досить.
іще, іще.
дуйте.
О.
Чекаємо. До 0,20 допустима доза алкоголю, з якою дозволено відповідно діючого законодавства керувати транспортним засобом. Все, що вище, рахується станом алкогольного сп'яніння.
Вас там
Звісно, що драгер показує, що особа в стані сп'яніння, але ж питань нема, він і не оспорює те, що він в стані сп'яніння. Стоїть питання, чи він є водієм транспортного засобу. Що я можу сказати? Це вже, мабуть, більше, ніж соте якесь правопорушення, яке оскаржено в суді мною. При тому це правопорушення, коли водій не винен, дійсно не винен.
Оце так от амбіції поліцейських у нас сьогодні перевищі за закон. І людина створила кучу проблем для цього пасажира, для цього хлопця. Тому що йому треба було йти наймати адвоката, проходити якісь експертизи, доводити, їздити, нервувати і так далі. Просто за те, що поліцейський доводив свої якісь там амбіції. Просто вдумайтесь в те, що зараз в державі взагалі витворяють ці поліцейські. Звісно, суд ми цей виграли, довели, що цей пасажир не був водієм транспортного засобу. Зараз летить позов адміністративний до управління поліції, і хай відшкодовують хлопцю моральну шкоду і матеріальні витрати. Він довів, що його вини в скоєнні адміністративного правопорушення немає, і він має право повністю відшкодувати шкоду від держави. А державний бюджет пливе за таких поліцейських, які займаються безпреділом. Тому, шановні водії, знайте свої права, особливо по 130, якщо ви впевнені в своїй правоті. Якщо є якийсь тиск з боку поліції, є мій номер телефона, але розумієте, що робота моя платна, тому що я адвокат, це робота, а не соціальна допомога. Але іноді воно того варте. Не забувайте підписатися на канал, ставте лайки або дизлайки, можливо, за те, що я платно <laughs> працюю. Так, і напишіть щось в коментарях, що ви вважаєте за потрібне, щось гарне або не дуже. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Захист водія за статтею 130 КУпАП. П'яний водій.
В суді будете пояснювати, вживали ви, не вживали.
В суді так в суді. Ось вам виправдовувальна постанова.